Ви, ви вже є like, частина журналістики. Наприклад, коли було цей бунт в, в Сирії, так? В Сирії. Перший репортаж було у формі Twitter.
Угу.
Так? Один він, великий мінус, ми не зможемо перевірити. Ну, є технологія, яка може перевірити, що цей I P адрес насправді знаходиться в Сирії, що ця людина, це, що пише, є в Сі... знаходиться в Сирії. А ви пам'ятаєте, коли була велика бійка в Верховній Раді, коли виключили світло, вимкнули світло?
Угу.
А хто перший з'явився? Звідки цю інформацію? Від Андрія Шевченко, він почав на свій iPad, iPad Twitter рвати.
Угу.
Вимкнули світло, бійка, вдарили то, і він був перший репортаж. Я, я слідкував. І це він, Андрій Шевченко перетворився від, від депутат до громадський журналіст, коли він почав це робити. Тобто без, це невід'ємна частина.
Ну.
Ви вже, you know, перший, um, навіть е, атаки в Нью-Йорк на ці хмарочоси, це було перше відео, це було з телефон знято і на C N N показано. So, це невід'ємні. Ви завжди перше побачите, um, а як це ультрарадикал, ця дівчина, um, блогер.
А, ця б б б б
Білозерська.
Yeah, I mean, інколи, you know, Хелсінкі вже сказав, що проти тризубців це політична репресія, uh, і, і, і інколи її блоги допомагають журналістам за їхні політичні погляди, їх судять зараз за ці сталінські, я не знаю, статті.
Білозерська, да.
So, дещо вона, вона, її репортаж теж, теж інколи цікавий. Um, ну, всі вони, блогерів цікаві. Um, you know, на Заході блогери вже заробляють гроші, які популярні. Особливо блогери. В Америці блогери заробляють гроші, які або пишуть про політику, або про uh, голлівудські зірки. Вони можуть розповсюдувати плітки, коли журналіст треба you know, підтвердити другий, три-чотири рази, що інформація правда, вони вже там. Анджеліна Джолі розвелася. <laughs> І на це, і на це зароблять гроші.
Але питання все рівно до цього, до того, чи може людина не з професійною там журналістською освітою, чи яка не має досвіду роботи там в якомусь виданні, чи може вона проводити такі речі, ну, тобто там поцікавитись, грубо кажучи, якоюсь діяльністю громадської організації в своєму районі, зробити про це якийсь репортаж, чи може вона це зробити для того, щоб привернути увагу до, до якоїсь, ну, теми там, суспільно корисної. Нас просто це цікавить, тому що мені, нам здається, що цим мало хто займається, а це може бути такий е, суспільний інтерес.
Yeah. Це вже, це вже новий, новий етап розвиток N G Os. На, наприклад, um, найбільші успішні організації, які тим займаються, що ти кажеш, це більше, ну, екологічні. World, World Wildlife Fund, Greenpeace. Вони вже навчилися, як володіти інформацією і маніпулювати так, щоб довести свої messages, messaging до, до В громаді. Um, і ця посада в них не називається P R або Communication, це називається Community Relations. Ну, і можна додати manager, да? Але community це в сенсі online community, це є social media, you know, Twitter, Facebook, um, і це теж люди, вони, як ти мені сказав, що в Америці більше вони двері до двері стукають, роздають, аніж тут більше як на інтернеті. Так що ці люди вже є або колишні піарщики, або колишні журналісти і працюють так, щоб вони вони вже пишуть е, свої прес-релізи як стаття, і вона виглядає як стаття, як, як оплачена стаття. І так що вони, е, якщо вони, якщо вони дуже успішні, тому що вони завжди е, з статистикою, з, з, з дослідженням об, свою інформацію ем, обґрунтовують, вони знають, як писати, і у них, і в них є дуже ем, вишукані е, е, навички щодо um, infographics. Вони можуть навіть не, нічого не, не написати, просто може якийсь infographic, да, а, про, може там, я не знаю, океан, море і скільки риби в, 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 зникають щорік чи щось таке. А це от вони вміють. Не треба словами писати, можна і, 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 і щось розповісти з малюнками, не, не, не обов'язково з текстами. Я хотів вам показати.